Друзі, всім привіт! Закінчив я на кінець з картоплею. Це вже не знаю, який прицеп, 15-й, напевно. Ну, відео про мій причеп, який я зробив. Ну, як зробив? Платформу і це все остальне я купив, зробив борта. От, там на каналі Паші він робить собі причеп. Я йому хотів показати просто, як я зробив собі петлі, борти, як відкриваються і так далі. Ну, по бортам ось отак зробив. Ну, як стандарт, да, радянського. Це все випилював, варив. Поставив стойки. Тобто стойки в мене незалежні. Якщо навіть задній борт відкритий, то тут стойка не дасть розгинатися цьому борту в сторону. Так само і тут, якщо, наприклад, задній борт закритий, то і це я відкриваю, то його не розвалює, якщо він, наприклад, гружений. Ось дивіться, тут картоплище лежить, і по борту можна бачити, що він рівно стоїть, його не вивалює, а вантаж, я хочу сказати, що досить хороший. Так що якось так. У мене по-простому, металу в мене не було, зробив з дощок, просто звичайним мастилом покрив їх, можливо, довше, довше трошки прослужать. А ні, то поїду на пилораму, якщо спортяться, заміню, вистругають мені все. Так, далі по петлям. Петлі я собі мостирив з того, що було під ногами. У Паші, звісно, красиві петлі, а у мене так, по-простому. От, зробив такі ж. Про що я казав, що коли відкритий борт, то він навіть під своїм вантажем, якщо тут зсередини, ну, в його випадку не проварити, то може бути таке, що може повідривати. Тобто, оце я за це казав, що треба тут проварити обов'язково в його випадку. В моєму ж випадку я проварював отут зсередини і ззовні. Тобто скрізь повністю по кругу. Тому що на цій стороні я був прохавкнув. Тут петля трошки закусувала так само, як і в нього. І в мене воно відпало те вухо. То я ось, бачите, ще й не покрасив. Так воно є, заварив. Да і все. От. Тобто причеп оце до платформи все сам зробив. Завіси такі самі. Тут у мене він глухий, цей борт повністю. От. Так що отаке відео. Тут отакий волговський домкрат в мене на підйомі. Все ж плінт витягується, якщо його витащить, то цей домкрат можна скласти.
От. Ну, якщо десь їдеш в ліс, там, щоб не зачіпати пеньки і таке далі. Ну, так продумав. Якщо так просто їжу, то я його просто викрутив догори, навіть не складаю, так і їжу, йому висоти достатньо, щоб нічого не зачіпати. Так що якось так. Отакий причеп. Отак я зробив, можливо, цікаво, можливо, корисно буде. Тут дуже просто зроблено все. От, оці вухи і так далі. Я ж кажу, з того, що було, з того і зліпив. От. Оці штуки грілись, вигинались, прути ці. Ну, трошки да, морока, але зробив, то тепер не шкодую, дуже зручно. Я знаю, що в мене борт буде стабільно стояти і не буде його випірати, вигинати, якщо ти відкриєш, наприклад, чи цю сторону, чи цю. Тому що, мало того, ці стойки, вони в мене витягуються. Тобто, ось знизу видно, я заварив проволоку, просто, мабуть, п'ятерка чи шістерка я заварив. Він, щоб глибше не ниряв, все. І далі він не падає, а витягнути, якщо треба, якщо він заважає, то можна. Так що, якось так. На цьому всім дякую, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі. Пока-пока.